Але крім того, що це все можна почитати в електронному вигляді, подивитися на відео, послухати аудіо, ще є можливість почитати це з паперу. Тому ми видаємо книжки і, ну, найцікавіші статті, ми їх там ще доредаговуємо і видаємо як такі додатки, друковані додатки до народного оглядача. Ви на, на нашому сайті можете це все знайти, побачити. От незабаром, десь протягом тижня, ми взагалі відкриваємо такий інтернет-магазин, де можна легко знайти все, що потрібно, і собі замовити потрібну літературу. Тому що все-таки зручніше читати з паперу. Крім того, для того, щоб переконати іншу людину, дати їй доступ до цієї інформації, щось її навчити, то все-таки краще дати їй в руки щось, а не просто казати, що от заходь, там такий цікавий сайт є, Народний оглядач. Коли даєш в руку, це конкретніше. Ну, щодо літератури, яка в нас вийшла, це книга «Пшениця без куколю» дуже важлива, тому що виявляється, що, як ми знаємо, в основі європейської цивілізації знаходиться християнство, але це християнство, яке є зараз, це радикально відрізняється від того християнства, яке було з самого початку. Це, що зараз є, називається іудохристиянство, а те, що було раніше, його називали аріохристиянством, або називали ще, такі назви були, як кельтське християнство, або ще називали ірландське християнство, або ще його називали аріанство. І от е, головним документом аріохристиянства є Євангеліє. Так от в це в Євангеліє всунули більше половини вставок, деструктивних вставок, які взагалі збивають з пантелику або перекручують до навпаки. І цій темі присвячена книжка така, товста книжка, майже шістсот сторінок, називається «Пшениця без куколю». От її варто почитати і по серед іншого подивитися, яке ж воно було справжнє Євангеліє початкове. Це дуже чистий, позитивний потік інформації. Це дуже корисно просто кожен день читати перед сном. Воно людину надихає, заспокоює, воно її спрямовує до чогось вищого. Зараз на підході нова книжка «Арійський стандарт» дві тисячі чотирнадцятого року. Вона готується зараз до друку. Там найновіша інформація, яка вже в такому систематизованому вигляді. Так що також слідкуйте за цим всім. Фрагменти з цієї книжки можна почитати знову ж таки на сайті Народного оглядача. І там же і обговорити, якщо ви зареєструєтесь на сайті, ви можете обговорювати е, ці всі речі.
А якщо ви ще долучитеся ще активніше до нашого товариства і до системи енергообміну, ви можете голосувати за ті теми, які вас подобаються, які вам подобаються. Ви можете спрямовувати авторів в тому напрямку, в якому вам цікаво, робити фактично замовлення. Ну, одним словом, там починається вже серйозніша така колективна інформаційна робота. Переклали дуже важливу річ, з англійської мови переклали Чарльза Еннела, називається «Майстер-ключ». Книжка присвячена тому, що людина має можливість впливати на цей світ силою думки. Тобто головний її інструмент впливу на навколишній світ – це думка. І от в цій книжці це дуже гарно все розглядається, це базова книжка, яку варто почитати. Для збереження знань, до речі, ми створили на порталі свою Вікіпедію, такий накопичувач знань. Він називається Вікіборія. Поступово наповнюється, і там також є цікава інформація. Крім всього іншого, ми зараз почали процес озвучення фільмів, який має світоглядний заряд, озвучення на українську мову. От за сприяння якраз нашого сайту був озвучений фільм «Хвиля». Ми профінансували цю озвучку. І фільм зараз готується до перекладу на українську, який називається «Людина з землі». Фільм дві тисячі сьомого року, надзвичайно цікавий фільм і для нас дуже важливий. Якраз присвячений темі людського безсмертя. І причини, чому люди все-таки хворіють і живуть набагато менше, чим потрібно. Ну, в принципі, ми про це вже проговорили. Але коли це все бачиш в фільмі, то <clears throat> ну, це діє набагато сильніше. Взагалі, кінематограф – це дуже гарна штука для поширення ідей. Навіть не тому, що це легко іншій людині запропонувати, тому що фільми дійсно захоплюючі. Людина подивилася, вона сприйняла ці всі ідеї, вона отримала задоволення від цього всього. Але ще й тому, що після фільму починається обговорення. О, це дуже важливо. Там починається такий обмін інформацією. Люди починають ділитися тим, що вони здобули, власним досвідом. І в цьому сенсі, можливо, перегляд колективних фільмів, він ще корисніший, тому що відбувається саме дискусія.